Всім привіт! І сьогодні ми з вами навчимося основам в'язання гачком. Для початку нам потрібна пряжа будь-яка, головне не беріть на початку плюшеву або якусь альтернативну пряжу. У мене це пряжа класична, YarnArt Jeans і гачок три міліметри. Оптимальна, оптимальний розмір. Починаємо в'язати. Спочатку вчимося робити повітряні петлі. Накидаємо нитку, ось кінець нитки, накидаємо її на палець. Притримуємо великим пальцем і середнім. Беремо гачок, як вам зручно, або так, або так, як ручку можна взяти, або так, як ніж. Я беру отак, як ніж. Беремо і ось так от, з лівої сторони прокручуємо нитку гачком, щоб вийшла така петля. Тепер притримуємо правою рукою, лівою рукою. Все постійно тримаємо великим пальцем і середнім. Заводимо гачок за нитку, захватуємо і протягуємо через петлю на гачку. Затягуємо ось цей кінчик. Нам постійно треба тримати натяг нитки лівою рукою. Заводимо гачок за нитку і так само протягуємо через петлю на гачку. Знову захватуємо, протягуємо, захватуємо, протягуємо. Так, давайте зробимо десять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І петлю, яка на гачку, ми не рахуємо. сім, вісім, дев'ять, десять. Зв'язали десять повітряних петель. Ось так це виглядає. Тепер для того, щоб зробити стовпчик без накиду, нам потрібно набрати одну петлю підйому, так само повітряну петлю. Тепер заводимо гачок в петлю. У нас є петля ось ця, яка підйому, ось ця, і друга петля від гачка, ось ця, ми в неї заводимо гачок. Ось так виглядає. Захватуємо нитку і витягуємо.
У нас дві петлі на гачку, захватуємо ниточку і протягуємо через дві петлі. Повторюємо, заводимо. У нас є петля, в яку ми тільки що пров'язали, вона така як дірочка. І наступна петля, в неї заводимо гачок, захватуємо ниточку, витягуємо дві петлі на гачку, захватуємо нитку і пров'язуємо. Також є два варіанти в'язання: напівхрестик і хрестик, якщо вам, можливо, так зручніше буде. Ми захватуємо не знизу нитку, а зверху. Ось так витягуємо і знизу захватуємо і протягуємо. Це напівхрестик. Тепер заводимо гачок, знову зверху захватуємо. І ниточку тепер знову також не знизу, а зверху захватуємо. Це був хрестик. Можливо, комусь так буде більше подобатись. Дов'язуємо до кінця. Ось остання петля, пров'язала. Ось так зараз виглядає в'язання. Тепер робимо знову петлю підйому і за нею другу. Розвертаємо ось так от в'язання. І у нас зараз, зараз ми будемо вчитися робити напівстовпчики з накидом. Ми накидаємо нитку на гачок ось так, ніби хочемо зробити повітряну петлю, але не робимо. У нас є ось тут от петлі підйому, і за ними тут видно йде ось ця перша петля, це була остання петля ряду. Захватуємо нитку, виводимо. У нас три петлі на гачку, захватуємо нитку і пров'язуємо всі три. Знову накидуємо нитку, заводимо в петлю, захватуємо, витягуємо і пров'язуємо три петлі. Якщо було щось незрозуміло, можете перемотати і подивитися ще раз.
Дов'язали до кінця. У нас ось так виглядає зараз в'язання. Робимо дві повітряні петлі. Знову ж таки. Зараз ми з вами будемо робити стовпчик з накидом. Це був напівстовпчик з накидом, зараз ми будемо робити стовпчик з накидом. Знову ж таки, накидаємо нитку, заводимо в першу петлю, витягуємо нитку. У нас три петлі на гачку, і ми пров'язуємо не зразу всі три, а захватуємо нитку, пров'язуємо лише перші дві. Залишається дві петлі, захватуємо нитку і пров'язуємо ці дві. Ще раз накидуємо нитку, заводимо в петлю, захватуємо, витягуємо, пров'язуємо дві петлі і ще дві. Дов'язали цей ряд. Ось так у нас виглядає в'язання. Ось такі дуже гарні стовпчики, рівненькі. Перший ряд був стовпчики без накиду, другий напівстовпчики з, з накидом і третій ряд стовпчики з накидом. Тепер ми будемо робити з'єднувальні стовпчики. Для цього робимо одну петлю, петлю підйому, розвертаємо в'язання і заводимо знову ж таки в першу петлю. Захватуємо нитку, у нас дві петлі на гачку, і ми їх не пров'язуємо ось так, а оцю другу петлю, яку ми тільки що витягнули, притримуємо і її протягуємо в першу. Ось так. Ось так от виглядає в'язання після чотирьох рядів. Ми зв'язали стовпчики без накиду, півстовпчики з накидом, стовпчики з накидом і з'єднувальні стовпчики. З'єднувальні стовпчики використовуються в основному для зшивання якихось деталей або для обробки краю. Тепер будемо робити кільце амігурумі. Для цього ми беремо палець, нитку, заводимо ось так нитку на палець і ще раз, ось так роблячи такий хрестик. Заводимо під праву ниточку гачок, захватуємо Вліво. Робимо тепер повітряну петлю, або одну, або дві, або три, або скільки вам потрібно, в залежності від стовпчиків, які ви будете обв'язувати. Тепер всередину цього кільця заводимо гачок, захватуємо нитку і в'яжемо стовпчики, які вам потрібні. Це можуть бути стовпчики без накиду, з накидом, напівстовпчики з накидом. Можна пров'язати, наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять, шість стовпчиків без накиду. Беремо тепер ось цю коротеньку ниточку, яка у нас була, і тягнемо за неї до опору. Виходить ось таке кілечко. І далі ви вже будете в'язати або по спіралі, або роблячи з'єднальний стовпчик і повітряну петлю. Якщо вам сподобалось це відео і стало у пригоді, то я чекаю від вас вподобайки, підписки, коментаря і поширення між друзями. Дякую за перегляд і всім па-па!